Українська агенція нерухомості Realtor три D вітає. Ми зараз знаходимося в містечку Bellreguard, неподалік від Гандії. Маємо величезний будинок сто двадцять чотири метри квадратних всього за дев'яносто тисяч. А тепер більш детально. Ну, по-перше, ви бачите, який вигляд має у нас вітальня на першому поверсі. До речі, перший поверх має свіжий ремонт. Ви можете це подивитись і побачити. А ця техніка, меблі, все залишається. Тепер йдемо далі. На першому поверсі у нас кухня поряд з вітальнею і ванна кімната. Ось така. Досить простора, все чистенько, акуратно. Патіо ми маємо і одна спальня, та, що на першому поверсі. Е, нагадую, або не нагадую, а просто кажу, у нас е, є три спальні кімнати, одна ванна кімната. Власне, ось одна спальня велика. Далі, що хочу сказати. Будинок е, знаходиться на центральній вулиці цього міста. Поряд є і кафе, і неподалік є і магазини, тобто все необхідне. Стан будинку ви, власне, бачите. Перший поверх відремонтовано, зараз подивимося ще другий поверх. Про другий поверх хочу одразу трішки сказати. Там потрібно буде зробити невеличкий ремонт, тобто перефарбувати стіни. І є одна кімната, яку можна зробити або як кухню, і, власне, жити вдома окремими сім'ями, або ж зробити ванну кімнату другу, і буде ще додаткова ванна для другого поверху. Власне, ось цей простір, ця кімната, про яку я вам кажу. Так, а тепер більш детально подивимось другий поверх. Ну, по-перше, ось така частина тут кімната, вітальня, не вітальня невеличка, столова. А, власне, має ось такий вигляд. Ідемо далі. Маємо одну спальню, ось вона. Досить простора, світла, акуратна, ви бачите. Так, і йдемо в наступну спальню кімнату. Зараз все подивимось. А, у нас ще є ось така комірка. І, власне, ще одна спальня. Що хочу сказати. Варіант цікавий. А, тим паче, що перший поверх має свіжий ремонт. А, будинок власний, відповідно, сусідів практично нема, лише поряд. І то не факт, що вони там зараз знаходяться. А, ще класно те, що якщо трішки спланувати ремонт другого поверху, можна жити двома окремими сім'ями. І, наприклад, якщо здавати в оренду, то здавати двом окремим сім'ям за більшу суму. Але це треба продумувати. Ще також ми маємо терасу, і на терасі у нас є а, велика комірка, кладова.
Ось зараз її побачимо. Ось стільки тут місця. Скільки всього можна зберігати. І, власне, сама тераса на даху нашого будинку.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.